Ой, не зоря в небі запалала.
Перші поселенці Греблі були родом із Тарпи, яке знаходилось на території теперішньої Угорщини. Цю місцевість ще тоді почали називати Зачарована долина, бо її обіймали невисокі гори, а внизу текли прекрасні ріки, наповнені рибою, і тому перші поселенці Греблі здебільшого займалися рибальством. З кожним роком населення села збільшувалося, але стара річка Боржава виходила з берегів і часто знищувала поселення.
Цвіла, та не квітка
У селі все кругом особливе: і подих вітру, і шелест трав, і тиха солов'їна пісня, яку ніхто ще й не співав.
що шукала
В нас маленьке, але дуже затишне село. Всі знають один одного. В центрі села знаходиться церква, якій більше ста шістдесяти років. Колись давно на місці, де зараз розташоване наше село, текла наша річка. Але місцеві жителі збудували греблю, а річку пустили іншим руслом. Ця гребля зараз захищає наше село від повеней, тому місцеві жителі можуть займатися сільським господарством і не боятися, що паводок знищить їхній урожай.
Дай Бог щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала.
Моє село рідне Греблею зветься, і річка Боржава біля села в'ється. Село невелике, в центрі є школа, біля школи є церква, є гарно довкола.
Йдуть до школи діти грамоти навчитись, а до церкви всі йдуть Богу помолитись. Всевишнього люди просять: поможи нам, Боже, щоб біди не знати і горя ніколи.
І жива.
Краси такої в цілім світі ти не знайдеш, як не шукай, бо все це любе українське, село моє, мій рідний край.